Червня у нас Венера, планета кохання, грошей, реалізації наших бажань, переходить в Тілець. Це дуже сприятливе для неї положення.
М. Положення, да.
Зараз подивимося, до якого числа, в мене тут місячний календар, коли у нас Венера буде в Тільці, наскільки довго, аж до четвертого липня.
Да. Давай, да.
Аж до четвертого, то фактично місяць вона пробуде в Тільці, друзі, і це такий прогноз надовго. От починаючи з шостого червня по а, початок липня, час хороший в цілому для всіх питань, які стосуються Венери.
Мгм.
Це гроші, взагалі Тілець знак дуже стабільний, земний, тому можна робити крупні покупки якісь. Це хороший період для того, щоб інвестувати кошти, а для того, щоб купувати собі вбрання якесь нове.
Да.
Для жінок будь-які процедури краси в червні будуть дуже, е, ну, скажімо, дуже сприятливими. Ми ж знаємо прекрасно, що можна щось собі зробити, а потім сто разів е, пож- пожаліти про це, там по- перефарбуватися в новий колір, тобто все, що стосується естетики, краси, кохання, а, реалізації наших матеріальних бажань.
Да. І піде не туди, конечно.
А, і от, е, знаєш, наприклад, що таке краса? Навіть коли ти починаєш ремонт робити в себе в квартирі, да, це ж теж е, питання а, краси.
Мгм.
Тому все, що пов'язано з Венерою, а, починаємо вже з шостого червня і аж до початку липня. Дуже сприятливий період.
Мгм.
І взагалі шосте мені надзвичайно подобається. От я зараз дивлюсь на ці дати п'яте, шосте, думаю, треба собі щось почати.
Да.
Можете рекламу запускати, друзі, у цей час. Можете от будь-які процеси ініціювати, тому що час дуже хороший. А, навіть я б сказала, що е, найбільш сприятливий період шостого – це друга половина дня. Там е, місяць іде на гармонійний аспект і з Меркурієм, і з Юпітером.
Мгм.
Це і ділова активність, і навчання, і розширення, і якісь е, плани, їх реалізація. Тобто, якщо ми запускаємо процеси у сприятливий час, ми фактично формуємо гороскоп народження свого проєкту, якогось процесу, покупки.
Да. Мгм.
І е, дуже важливо це враховувати.